Хочеш взяти тварину в автобус? Ось що зміниться. Мінрозвитку та фонд UAnimals готують нові правила для перевезення тварин в автобусах, і зараз вони на громадському обговоренні. Якщо ваша тварина маленька, до 10 кілограмів, ви зможете возити її в переносках або спеціальних сумках під сидінням чи на руках. Для середніх і великих собак від 10 до 45 кілограмів обов'язково намордник і повідок. Для таких собак потрібно буде викупити всі місця, що поруч із вами. А ось для собак вагою понад 45 кілограмів – спеціальний транспорт. Собаки-поводирі для людей з інвалідністю можуть подорожувати без викупу місць, але також в наморднику та на короткому повідку. Ці правила не обмеження, а можливість зробити подорожі з тваринами зручними і комфортними для всіх. Залишайте свої пропозиції і допоможіть зробити перевезення тварин ще краще.